Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Що, я знов за старе взявся. Дивіться, що купив. Погодка в нас чудова. Прохолодно. Не холодно, а прохолодно. Вчора. Е, вчора, да? Та вчора, чи позавчора, вже забув. Купив ось дровцята. Оце така куча дров. Зараз покажу. Скажу ціну. Дивіться, дуб. Там є, правда, трошки і не дуба. Ну, в основному дуб. дев'яносто дев'ять відсотків дуб. Оце така куча. В нас коштує одинадцять тисяч гривень. Отака кучка. Коротше, приїжджав <coughs> з роботи сюди, щоб заплатити за дрова, щоб викинули. І побачив себе отут в водоймі три щучки. Це зараз водичка супер, чистенька. Хоча по, по ранкам, до речі, вода не така чиста, як ввечері. О, зараз я дно не бачу. А ввечері дно видно. Водички трошки додавалось, рибка он плаває. Три щучки тут побачив. Такі по сантиметрів тридцять. Я не знаю, щука дуже швидко росте. <clears throat> І, звісно, сьогодні поїхав на базарчик до знайомого і купив рибки. Зараз буду рибку запускати. Так. Залишив хліб пташкам. Пташки не їдять хлібчик, не голодні поки що. Ну, даю і ставочку пташки. Дивіться, які караски. Ось такий попався. Класні взагалі. Супер. Думаю, виживе багато. сім з половиною кілограм взяв таких карасів. Щоб і розмножувались, і щучкам, щоб було що їсти. Так. Може, вони самі випливатимуть. Дивіться, які красені. Не перебирав. О, два. Два карасика з помаранчевим. Отакі от карасі. Хороші. Клас, взагалі гарні. Треба, напевно, ще купити. Попливли хлопці і дівчата. Клас.
Ну, є, он, бачу, трошки цей, трошки накоцані. Ну, то дрібниця. Як з семи кілограм штук десять пропаде, то то нічого. Аератор бурлить. Ну, водички десь, не знаю, та півтора метра, я думаю, є в самій найглибшій точці. А тюльки скільки розвелося. Це просто жах. Ну нічого, це також добре, бо тут і окунці в мене є. Бачите, вже, вже і тюлька не їсть. Вон хлібчик, вже тюлька не їсть. Завтра достану. Завтра буду працювати в себе вдома. То достану. Отакі от. Такі то справи, друзі. Хай ростуть. Рязка дуже розрослась. Взагалі таке п'ятно невеличке було. Там пів квадрата, вже квадратів чотири рязки. <clears throat> Ну хай буде. Може, товстолоба десь куплю, запущу. Чи хто там ще рязку їсть. До речі, напишіть, хто рязку їсть. Ну, качок не потрібно <laughs> писати, бо я знаю, що качки їдять рязку. Качок не, качок не будемо запускати. Так, оце хожу, дивлюсь, чи видра не приходить. Літом не приходила. Нема слідів. Котики то забігають. То такі паркуристи, що мама мія. Оце, звісно, мені цікаво, що оце за слід. Оце. Зараз похожу, подивлюся. Та ні, котячий. По-моєму, котячий. По-моєму, котячий. Ну, або це я себе тішу. Ну, залізти у двір уже видра не може. Я не знаю. Якщо вона ще перелазить через паркан півтора метра. Ну це нереально. О, бачите, що я зробив, щоб видра не залазила. Отак, оце в цьому місці вона і залазила. Приходила в гості і виїла зимою всю рибу. Я її ще й знищувати не хотів.
Мені шкода було. Обана, гриби. Оце тобі й на. Що це за гриби? Маслята. Я в шоці. Друзі, дивіться, маслята ростуть. Прикол. Оце тобі й на. Маслята. М-м-м. Клас. І що з ними робить? Хай ростуть, розмножаються. Клас. Дома ростуть маслята. Це шикарно. Ну що, друзі, таке відео коротеньке. Запускаю рибку, розмножую її. Щоб. Та щоб було, коротше, для душі. Її ніхто, в принципі, не їсть. Давненько ми не їли тут рибу, два рази, напевно, їли. Так що таке. Всім дякую за увагу. Всім гарного дня, як завжди, всіх благ. Пока. Пройду, подивлюсь, чи ніде не залазило нічого. Видра. І все, і на роботу.